Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо пастирський лист на сьомий тиждень виховання. Тема «Зцілення милосердям». Я буду уважно читати, а вас прошу, чи, можливо, чітко читати, а вас прошу, будь ласка, уважно слухати. Улюблені у Христі брати та сестри, дорогі батьки і вихователі, вчителі і катехити, всі ті, хто причетний до виховання нових поколінь християн. Переживаємо тиждень виховання в ці нелегкі для України часи. Продовжується війна. Ми постійно чуємо тривоги. В повітрі відчутна небезпека, а в свідомості більшості людей напруга. Останні часи завдали нам чимало болю та зранення. Ніхто не знає, що чекає нас попереду і скільки ще потрібно часу, щоб здобути перемогу і осягнути такий необхідний для нас мир та спокій. Але вже сьогодні багатьом людям потрібна допомога та зцілення від завданих ран. Господь не залишив нас самих у цих труднощах. Кожний може відчути присутність Бога і дію Його міцної та люблячої руки в історії нашого народу. Бог, багатий милосердям, прагне пролити і виявити свою ласку і благодаті на всіх спраглих і потребуючих. Він вже обдаровує нас своєю милістю і потребує людей, які відкриються на те, щоби нести і свідчити Його милосердя. Саме християни в першу чергу покликані до свідчення Божої любові та милосердя. Необхідно також навчити молодь та дітей бути милосердними. Потрібно передати їм досвід життя, в котрому вчинки милосердя присутні в щоденності і є підтвердженням віри. Святе Писання, особливо, особливим чином Євангелія, безліч разів говорить про милосердя Боже. Притчі Ісуса Христа займають особливе місце у висвітленні милосердя. Декотрі з притч показують нам милосердя, яке Бог виявляє до нас, а декотрі закликають нас самих до милосердя щодо наших ближніх.
Серед Ісусових повчань притча про милосердного самарянина вказує на один дуже важливий аспект – милосердя є силою, яка зцілює. Притча вчить помічати ближнього і схилятися над його ранами. Милосердний самарянин не просто побачив постраждалого, не просто мав співчуття до нього. Ні, він почав діяти, робити конкретні вчинки, які вимагали від нього самопожертви, часу і засобів. Йому потрібно було ризикнути і одночасно втрачати. Він розумів це і погодився. Нехай кожний, хто відповідає за виховання, зрозуміє мудрість повчання цієї притчі. В ній є заклик до дії. Ми не можемо залишатися лише слухачами слів Ісуса, але маємо бути виконавцями Його вчення. Прикладом для нас є Пресвята Богородиця. Вона послухала, що сказав Архангел Гавриїл, відповіла своє так, встала і пішла з поспіхом. Саме ці слова «встала і пішла з поспіхом» стали темою Всесвітніх днів молоді, котрі проходили цього року в Лісабоні. Під час зустрічі папа звернув увагу на те, що молодь має алергію на пусті слова, бо молоді люди прагнуть перемін, дії і конкретних вчинків. Тому папа вказав молоді напрямок, говорячи про, що молоді люди мають сяяти. Святіший Отець пояснив свою думку: «Будеш світлом тоді, коли будеш звершувати вчинки любові. Якщо будеш дивитися на себе як егоїст, то світло згасне. Світло згасне, якщо не помітиш ближнього і пройдеш повз нього, як священник і левіт з притчі про милосердного самарянина. Вчинки милосердя є світлом і силою, які зцілюють. Не пусті слова, не гарні обіцянки і заяви, а саме вчинки, зроблені з милосердям. Дуже символічним був заклик до молоді під час привітання папи у Лісабоні, коли молоді люди винесли дві великі літери, з яких створили слово «Go» – «Йди». Заклик до дії, заклик до вчинків милосердя. Треба йти до інших. Варто зрозуміти, чому милосердя зцілює. Милосердя має цілющу силу, тому що воно проходить від Бога, походить від Бога і до Бога провадить, тобто наближає до Нього, уподібнює людину до Творця.
Коли людина відкривається на милосердний вчинок, Господь починає діяти у серці людині і діє також назовні, навколо неї, діє в житті інших людей. В милосерді людина безпосередньо отримує досвід жертовної любові, любові, котра погоджується на жертву заради ближнього. Сьогодні суспільство хоче бути цілеспрямованим. Люди прагнуть іти крізь життя і осягнути поставлену перед собою мету. Але дуже часто бажання осягнути свої цілі змушує людину оминати інших людей. І на цій дорозі можна дуже легко стати юнаком, який колекціонує добрі справи, справи чи ступені досконалості, але не готовий принести себе і те, що моє, в дар заради ближніх і потребуючих. Часто, коли людина бачить необхідність послужити потребуючому, виникає страх втратити себе, свій час, свої ресурси чи свій імідж. Якщо ж людина наважиться на крок допомоги, то може у служінні віднайти Христа. Саме так збуваються слова Господа: «Хто погубить свою душу задля мене, той її врятує». Не треба боятися втратити себе заради Христа. Папа неодноразово під час зустрічі в Лісабоні запрошував молодь не боятися. Дорогі вихователі, просимо вас, докладіть усіх зусиль, щоби допомогти молоді та дітям побачити велич і красу милосердя і не боятися піти за Христом, приносячи себе в дар. Покажіть молоді та дітям приклад багатьох людей, які в своєму житті, в своїх обставинах і оточенні ставали милосердними самарянами. Покажіть приклад святих і блаженних, котрі жертовно служили на нашій землі. Святий Зигмунд Гороздовський, блаженна Марта Вєцька, блаженна Марцеліна Даровська та багато інших. Зверніть погляд молоді та на служіння людей, монахів і світських, які сьогодні продовжують справу милосердя і служать з любов'ю та відданістю. Але також покажіть молодим поколінням приклад милосердя вашим власним життям, тому що кожна лекція, виховання, теорія потребує практичного підтвердження, вчинків. Закликаємо вас у справі виховання поставити акцент на милосерді вчинки.
Суспільство сьогодні і завжди потребує не лише інтелектуальних, атлетичних чи культурно розвинених громадян. Потрібно, щоб у суспільстві були милосердні люди, спроможні побачити потреби інших. Нехай ліками для нашого народу стануть вчинки милосердя, а не слова, конференції чи дискусії. Скільки добрих і милосердних самарян можна зустріти на вулицях наших міст і селищ сьогодні? Відповідь на це питання залежить від виховання, чи молодь і діти будуть сформовані, чи вони отримають приклад милосердя. Дорогі батьки і вихователі, нехай ваш труд і зусилля, ваші переживання та надії благословить Бог Отець Милосердний. Благословляємо вас, і нехай заступництво Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, опікуна Ісуса Христа, буде найкращою допомогою і підтримкою для вас на дорозі вашого служіння. Це лист, який ми з вами почули, звернення сьогодні до нас, християн, католиків, важливий, тому що, напевно, кожен з нас свідомий, що світ сьогодні менше потребує слів, ніж дії. Бо ми говоримо мудро, можливо, більше розумно, але, на жаль, не завжди живемо тим, чим знаємо і тим, про що говоримо. Тому, напевно, це важлива для кожного з нас увага, щоб ми не стали фарисеями, не втратили цієї християнської ідентичності, що живемо як хочемо, а говоримо так, як знаємо, так, як вчив Ісус. Амінь.